Як часто ти знаєш, що тобі щось треба зробити, але говориш, що зроблю це завтра, або не зараз, або тоді, коли буде ідеальний момент, або коли я тут все перероблю, і тоді все владнаю, і тоді почну робити. Або з якогось понеділка, або та мені і так добре, та блін, нафіга, я не бачу сенсу. Або я не хочу це робити, або якийсь метод дивний, група якась не така, або мене це не вставляє, або тіло рубає, блін, я стомилася, я хочу спати. Вітаю тебе! Це все ознаки прояви супротиву. І це не добре, і це не погано. Це так є. Це нормальний захист психіки від чогось нового, від чогось незнайомого, але в той же час цікавого для тебе. І відкладання – це найпростіший спосіб залишитися.